За крок від виходу із Єврозони Греція напередодні шляхом всенародного голосування зробила це і обвалила європейські фондові ринки. Майже шістдесят два відсотки громадян країни відмовилися на референдумі виконувати умови європейських кредиторів. Але перший день перемоги уряд Ципраса зустрів відставкою міністра фінансів. Подробиці від Яни Слісарчук.
Відсьогодні весь світ знає, як звучить грецькою слово «ні». Це слово «охі» на перших шпальтах всіх грецьких газет. Майже шістдесят два відсотки греків проголосували за те, аби на умови європейських кредиторів не приставати.
Ελληνίδες Έλληνες, το σημερινό δημοψήφισμα δεν έχει νικητές και ηττημένους.
Любі греки, сьогоднішній референдум – це велика перемога.
Αποτελεί μια μεγάλη νίκη από μόνος.
Сьогодні ми всі разом написали славетну сторінку в історії Європи.
Σήμερα όλες και όλοι μαζί γράψαμε μια λαμπρή σελίδα στη σύγχρονη ευρωπαϊκή ιστορία.
Ми довели, що демократію не можна шантажувати.
У Греції результати референдуму називають перемогою, але міністр фінансів Яніс Варуфакіс іде у відставку. Серед ночі приїжджає до прем'єра на мотоциклі і пояснює, полишає посаду, аби полегшити подальші переговори з європейцями, бо дехто з закордонних колег його на засіданнях терпіти не може. Далекий від євродипломатії люд цю відставку трактує по-різному.
Τα πήγε πολύ αντρίκια.
Він був справжнім чоловіком, шкода, що звільнився.
Και κακώς παραιτήθηκε, τώρα χρειάζεται.
Що це таке? Він саме зараз нам потрібен.
Τώρα που χρειάζεται τώρα παρατήθηκε.
Йде у відставку.
Βαρουφάκης με την συμπεριφορά του την αλαζονική.
Варуфакіс своєю нарцисичною поведінкою всі переговори зруйнував.
Είπε δε, για να σας προσθέσω, δεν είναι του επίπεδου μου, το είπε στο Bloomberg, να είμαι στα έι τι εμ με τη γυναίκα μου.
Навіть сказав, це не мій рівень ходити з дружиною по банкоматах. А от я з вищою освітою тут стою, це виходить мій рівень.
Весь день Ципрас радиться з головами партій, переривається лише для телефонної розмови з Меркель та Путіним. Але це просто політична гра. Допомагати грекам фінансово Москва не поспішає. В Брюсселі завтра позачерговий саміт Є С. До нього засідає Єврогрупа.
The no result, unfortunately, widens the gap between Greece and other Eurozone countries.
Результат грецького референдуму, на жаль, ширить розкол між Грецією та іншими країнами Єврозони. Легкого виходу з кризи немає.
There is no easy way out of this crisis.
Забагато шансів було втрачено.
Обговорити греків вже сьогодні з президентом Франції до Парижу летить німецький канцлер Ангела Меркель. Німці налаштовані категорично.
Alle siebenundzwanzig Mitgliedstaaten Europas müssen jetzt gemeinsam auch für Hilfe bereitstehen, zum Beispiel bei der Versorgung mit lebenswichtigen Gütern, die importiert werden müssen.
Інші вісімнадцять країн Єврозони не можуть погодитися на скорочення боргів без жодних умов. Інші країни спитають, чому ми нікому, крім Греції, таке не дозволили. Для Єврозони це означатиме колапс.
Акції європейських банків стрімко просідають на біржах. Найвірогіднішим сценарієм у разі, якщо грецька команда не зголоситься на умови Брюсселя, аналітики тепер бачать вихід Греції з зони євро. Яна Сарчук, Спецкор, два плюс два.